Попри спад споживання товарів, розрегулювання фінансової системи прикарпатські бізнесмени платежі до бюджету сплачують справно. Про це повідомила начальник фіскальної служби в області Ірина Столярик. Каже, від початку року до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло 903 мільйона мільйони гривень. Надходження до держказни у порівнянні з відповідним періодом минулого року дещо зменшились за рахунок зниження рівня поступлень рентної плати за користування надрами. Крім того, від Прикарпаття надійшло на 23 мільйони гривень менше акцизного податку у зв'язку з тим. Тим, що товариство Станіславська торгова компанія перейшла на облік до столичної податкової, при цьому таки вдалося досягнути позитивних результатів по основних бюджетоформуючих формуючих платежах. Спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету. Надійшло майже 155 мільйонів гривень, що на 38 мільйонів більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Найбільша сума ПДВ залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше 57 мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини. Позитивним фактором все-таки є те, що ми з 1 лютого перейшли в тестовому режимі на електронне ПДВ. Більше 300 мільйонів гривень податків і зборів до держбюджету забезпечено івано-франківською митницею. Складна економічна ситуація, каже ВО начальник Василь Шайде, спричинили зниження експортно імпортних операцій. За три місяці зовнішньо торгівельний обіг зменшився порівняно з аналогічним періодом минулого року на 36 відсотків і склав 158 мільйонів доларів. Втричі впав експорт в країни СНД. Попри це позитивом є переорієнтація підприємців області на ринки Європи. Область розвивається, підприємства працюють, шукають свої ринки, і тими ринками є європейські ринки, тому що дві третіх від експорту товарів в області складають на європейський ринок. А тільки одна третя в країни СНД за три місяці поточного року працівники митниці оформили 11,5 тисяч митних декларацій, і всі в електронному вигляді, що дозволило прискорити процедуру оформлення та зменшити корупційну складову.